Друзі, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди раді бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. На нас чекає черговий робочий деньок, друзі. Всіх, у кого є можливість, попрошу вас, будь ласка, натисніть нам вподобайку, підтримайте українськомовний контент. Для нас це величезна підтримка, і всі ви надаєте нам мотивації рухатися і працювати. Так, товариство, першим ділом відправляємо нашого красунчика у місто Ромни. Буквально з хвилини на хвилинку його власник приїде до нас, відгрузимо, погрузимо, розрахуємось і повернемось працювати далі. Цей красунчик, як і планувалось, залишається на нашому господарстві, буде, я сподіваюся, слугувати нам гарним, якісним плідничком, але до цього ще нам потрібно, я би так сказав, немало попрацювати. Патрончик наш залишився одненький. Будемо, до речі, зараз переміщати його в інший станочок, де він у нас і буде рости. Відразу починає він у нас обживати нові апартаменти. Сподіваємося, що буде йому тут зручно, комфортно. Ну, нам так точно. О, о. Дівки в шоці. Кавалери з обох сторін. Тікай, бо зараз і уші повідгризають. Випрошують у мамки молочка. Як відмовить? Господи. Зараз доїдять, щоб менший гвалт у родільному відділенні був. Будемо рухатися далі. Що кричим? Господи. Ну, це регулярна ситуація. О, розібрались. Ох і дикуни. Не забудьте поставити вподобаєчку нашим безхвостикам. Товариство, тепер далі по робочих процесах. Регулярно мені в повідомленнях хлопці пишуть, можна так сказати, трішки навіть підкусують мене з приводу мух, пишуть: Саньок, як там Максібайт Аква, працює чи не працює, щось чималенько мух, травиш, кажеш, що Максібайт цей гарно працює, а мухи є. Значить, товариство, Що у нас по цьому препарату? Користувався і буду користуватися ним. Мухи зараз дійсно в свинарнику багато, навіть, я би так сказав, дуже багато. Останні півтори, майже дві неділі не травив, так як препарат у мене закінчився. Трішечки я прошляпив в момент, коли замовляв підкислювач і абсорбент мультиклін, точніше Максибайт не замовив, ну і тьопав якраз просто воду в оцей от флакон, де до цього був оцей Максибайт Аква, і трішечки пирскав. Значить, що по конкретиці?
Друзі.
Мух ми обов'язково витравимо, друзі. Чому їх досить таки велика кількість у свинарнику зараз, я пояснив одну із причин, так як досить таки довгенько їх не протравлювали. Інша ж причина: зараз днем більш-менш сонячна погода, ночі ж страшенно холодні, ну і таке враження, що вся муха з усієї планети злітається в свинарник, тому що тут тепло, комфортно, ну і відповідно разом з тим мухи більше, але нам від того не легше, травити її потрібно в обов'язковому порядку.
Значить,
10 кубиків безпосередньо самого розчину, гарненько взбовтую, набираю звичайний шприц, звичайна вода кімнатної температури, наливаю в отакий от пульверизатор, як ви бачите, гарненько все розбовтую і обробляю повністю все обрамлення, двері, ну, ті місця, де муха контактує, можна так сказати, найбільше із якраз от отими от поверхностями. Але саме більше якраз от але розумію і хлопців, які писали мені в коментарях з приводу того, що препарат абсолютно не працює, що ти за херню розказуєш і показуєш. В принципі, питанням цим я зайнявся, друзі, але ну, дисонанс виходить, так? Тому що я показую наче одне, а люди, які беруть цей препарат, ну, вони розчаровуються і якби він начебто не працює. Як ви бачите, буквально півтори недільки назад оброблене вікно, але муха дохне. З цієї сторони це середина свинарника, інша сторона свинарника, де відкривається вікно.
і
Деякі мухи чумарні, тут не всі вони подохші, он, як ви бачите, щоб не розказували, що я десь там наловив мух і насипав їх спеціально.
Тобто
Після оцього моменту, коли обробляємо оці от зони, де найбільше відбувається скупчення мух, біля свиноматок та ж сама ситуація, там також верхні частини стінки обробляю, і та муха, яка знаходиться в свинарнику, на протязі 2-3 днів видихає. Потім Дія препарату трішки гірше, я проводжу повторну обробку через десь 4-5 днів. Але те, що я помічаю, і те, що я воочию, можна так сказати, побачив на власному господарстві. Те, про що я говорив, у мене усі свинарники на сьогоднішній день захищені отакою от москітною сіткою, тобто апріорі потрапляння мухи у мене, можна так сказати, мінімізовано. Мухи налізло дуже багато зараз через те, що проходили опороси, вімкнені інфрачервоні лампочки, в свинарнику страшенний Ташкент, ну і двері доводилось відчиняти, що, в принципі, явилося причиною того, що мухи налізло дуже і дуже багато. А так, уся та муха, яка знаходиться у середині, в приміщенні свинарника, вона якраз от на протязі 3-4 днів потихеньку, але видихає, це знову ж таки 100%. Тут видумок і нічого такого супер-мега нереального нема. В свою чергу, батьківське господарство, яке виконане, ну, таким, можна так сказати, звичайним сільським методом, де вікна, двері повністю завжди відкриті, немає оцих от москітних сіток, немає варіанту закривати свинарник і таким чином унеможливлювати проникнення мухи, тому що опороси зараз відбулися, лампочки інфрачервоні повідмикалися, ну і свинарник у мене повністю наглухо весь закритий. Залишається тільки вентиляція, ну і в принципі повідкриваті вікна для того, щоб гарно циркулювало повітря. Так от, якраз от у їхньому сараї після обробочки мухи, якби вона дохла, але значно менше, аніж у свинарнику, який закритий, і коли муха постійно контактує за цим от обробленим пятном, тому що муха, вона постійно літає туди-сюди, ну і в принципі результату як такового у їхньому свинарнику я не бачу. Чому? От коли я висвітлював матеріали, реально дійсно вражаючий результат, тому що я гарно, ретельно все протравив, і муха буквально на наступний день, через день гарненько, гарно, якісно видихала. Чому так стається? В принципі, я телефонував і Ірі, в якій я постійно купую продукцію, говорив про це, ну, але пояснити, можливо, діючої речовини мало, і муха повинна контактувати за цим от ядом, так називаємим, частіше для того, щоб вона здихала ефективніше і краще. Ну, чому так, я не знаю, але однозначно про проблему таку я сказав, проблему таку я озвучив. Ну, я думаю, що це абсолютно правильно, нормально. Якщо люди продають продукцію, вони мають розвиватися, вони мають удосконалювати її. Якщо дійсно є проблема, і проблема ця не поодинока, її потрібно вирішувати, тому що я вважаю, це правильний підхід.
Будь-кого і будь-якої компанії, яка, ну, правильний підхід, який має бути, будь-якої компанії, яка працює на сьогоднішній день на ринку, який тим чи іншим шляхом і методом допомагає розвиватися нам. Так, товариство, ще одне питаннячко, яке би хотілося розкрити, так як хлопці досить таки регулярно і часто його ставлять в коментарях. Питання з приводу того, скільки ми отримуємо зерна за те, що нашим паєм користуються. Тобто, скільки якби орендатор платить нам зерна за пай. До речі, питання актуальне, я якось ніколи не придавав цьому великого значення, але мені також буде дуже-дуже цікаво, тому що країна наша величезна, якби умови оренди і виплат також дуже сильно відрізняються, так що якраз от буде дуже-дуже цікаво, якщо ви напишете, будь ласка, в коментарях, хто здає свої паї в оренду, яким чином і скільки зерна у вас отримаєте ви за пай. Значить, безпосередньо наша область, Сумська, також все дуже по-різному, в залежності від того, з ким і як ти заключаєш договор, але от безпосередньо наш край, паї також різні бувають. У нас пай 3,5 гектари, і якраз от за річне користування оцим от паєм нам виплачують 2 тони 120 кілограм зерна. В тому році варіанту коштами забрати якби оцю от орендну плату не було. В цьому ж році можна забрати як зерном, так і коштами. В тому році зерно рахували нам по 6 гривень за кілограм, в цьому році 5,50 гривень за кілограм. Так що отака от ситуація, отакі от реалії, але факт залишається фактом. Дуже багато людей відмовляються від зерна і беруть якраз от цю от орендну плату коштами. Їздили забирати пай, зерна просто тьма тьмуща, ніхто брати його не хоче. Це якраз от до питання того, що там регулярно пишуть, що всі тримають, там дуже легко, дуже класно, всі заробляють мільйони, щось ніхто не хоче брати зерна, брати те саме одне-двоє поросят, тримати, продавати. Якби все було так, як ви пишете, було б, я думаю, все по-іншому. А так люди відмовляються від цього зерна, беруть кошти, беруть якесь там м'ясо, сало. Село не хоче працювати. Оце от єдине, що я бачу, що я відчуваю зараз знайти когось, якби, щоб хтось тобі допоміг, не просто так, за кошти. Це практично нереально. Десь сидіть під дубом, пить пивко, во, навіщо напрягатись? А допомогти, попрацювати, навіщо воно треба? Так що такі от реалії. Але, тим не менше, Друзі, тільки вперед. Вам хочу подякувати за увагу. Обов'язково напишіть в коментарях, скільки ви отримуєте в своїх регіонах і районах за пай. Пишіть також район, регіон, щоб хоча б уявне розуміння було того, про що ми говоримо, і ну як, відштовхуватимось від регіонів і областей. Так що ми біжимо працювати далі, комбікорми, прибирання, ну і тому подібне. Так що всім миру, всім, друзі, гарного дня, бережіть себе і до нових зустрічей.